Оцінюємо топ-трансфери цього літа. І перший це Кайл Вокер з Ман-Сіті у Бернлі, оренда з правом викупу за п'ять мільйонів фунтів. Необхідність для клубу вісім з десяти. Бернлі у чемпіоншипі славився своєю надійною обороною, тож навіть такий Кайл Вокер їм точно не завадить. Користь для гравця дев'ять з десяти. Кайл не потягнув оренду в Мілані, тож варіант допомогти Бернлі залишитись в А П Л просто супер. До того ж, захисна манера команди прикриє його слабкі сторони. Ціна якість дев'ять з десяти. Ані клуб, ані сам Вокер нічим не ризикують, а якщо футболіст добре себе проявить, то залишиться в команді. І загальна дев'ять з десяти. Другий трансфер це Джеймі Байно Гіттенс з Борусі Дортмунд Челсі за шістдесят п'ять мільйонів євро. Необхідність для клубу дев'ять з десяти. Челсі залишився без лівих вінгерів, адже Джейдон Санчо повернувся в М Ю, а Михайло Мудрик дискваліфікований. Користь для гравця дев'ять з десяти. Джеймі беруть як основного гравця, адже конкурентів просто немає. І до того ж він повернувся на свою батьківщину. Ціна якість сім з десяти. Є відчуття, що трішки переплатили, але це Челсі. І загальна вісім з половиною з десяти. І третій трансфер це Мартін Субіменді з Реала Сосьєдад в Арсенал за шістдесят п'ять мільйонів євро. Необхідність для клубу дев'ять з десяти. Арсенал попрощався з Томасом Парті та Жоржиньо, тому новий опорний півзахисник був просто необхідний. Користь для гравця десять з десяти. Усі півзахисники, які переходили в Арсенал в епоху Артети, в підсумку прогресували. Едегор, Райс, Меріно, той же Парті. Тому для Субіменді це, напевно, найкращий варіант. Ціна якість дев'ять з десяти. Адекватні гроші за одного з найкращих опорних півзахисників світу. І загальна дев'ять з половиною з десяти. Тож чи погоджуєтесь ви з цими оцінками та які враження у вас від цих трансферів? Чекаю на вашу думку в коментарях.